Великомилосердний Боже, до Тебе прибігаю, прощення за гріх весь у Тебе я благаю, прости грішну людину, яка так забуває, що Ти прийняв смерть хресну, щоб дати хід до раю. Прости грішну людину, яка так забуває, що Ти прийняв смерть хресну, щоб дати хід до раю. Великомилосердний Боже, до Тебе прибігаю, і за усіх нас грішних молитву Тя складаю. Дай нам всім зрозуміти святі слова Писання, і з ними в світі жити, і всім зустрітись в раю. Дай нам всім зрозуміти святі слова Писання, і з ними в світі жити, і всім зустрітись в раю.